Кожного разу, коли ми підходимо до проблеми вибору, ми користуємося різними аргументами. Але зрештою перемагає один принцип. Коли ми робимо вибір, ми маємо право знати якомога більше про об'єкт вибору. І особливо, якщо ми говоримо про автомобіль, адже знати ціну, характеристики і комплектацію недостатньо. Автомобіль треба не просто побачити, його треба обирати вживу. Автоцентр «Прага Авто» на Кільцевій – один з небагатьох дилерських центрів, який надає повноцінну можливість обрати автомобіль вживу. І не просто вживу, а в динаміці. Тест авто для кожного клієнта, причому в тестовому парку кілька моделей «Шкода Єтті», «Суперб», «Фабія» і «Октавія». А як тільки в Україну офіційно зайде нова модель «Шкода Рапід», вона також буде досяжною для тестових клієнтських програм. До речі, програми дуже різноманітні. Ви можете бути як водієм, так і пасажиром, але у будь-якому випадку консультацію вам надає кваліфікований менеджер. Ви можете запросити на тест друзів, родичів і знайомих, і для цього достатньо подати заявку на сайті «Прага Авто» або записатися на тест у телефонному режимі. Якщо у вас є специфічні вимоги, в наявності є сервіс з організації виїзного тест-драйву на майданчику клієнта. Тобто все, що стосується оцінки і розуміння обраного автомобіля, входить у тестову програму автоцентру. Адже автомобільний вибір – це настільки специфічна процедура, що вимагає максимальної інформації про об'єкт вибору. А враховуючи лояльність українського ринку до бренду «Шкода», програма клієнтського тест-драйву в «Прага Авто» – це максимально повна інформація про ваш майбутній автомобіль.